Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю карася на спінінг мікроджигом. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Карась є найпоширенішою рибою в наших водоймах. Саме з лову цієї риби починалося захоплюючий світ риболовлі кожного рибалки. Для цього спочатку використовувалися звичайні поплавкові вудочки, але з часом, коли в руках починалися з'являтися нові снасті, багато рибалок забувають про карась і переходять на риболовлю більш великої риби або хижої. При цьому мало хто знає, що карась можна ловити і на спінінг, застосовуючи мікроджиг. Цей підхід дозволяє ловити рибу в безпосередній близькості від будинку, якщо поруч є хоч якесь водоймище, в якому водиться ця риба. Як відзначається в різних водоймах, виданнях, карась – це мирна риба, яка в своєму меню дріб... прочитає дрібних, безхребетних і рослинність. Незважаючи на це, і карася можна ловити на спінінг, причому досить результативно. Дуже важливо підійти до цього процесу серйозно. Почати полювати на карася з допомогою спінінга слід за такою водоймищем, де водиться тільки мирна риба, і більшість з неї – це карась. Тільки так можна визначитися з технікою ловлі на карася спінінгом. Враховуючи те, що карась риба невелика, хоча й може зрослу та солідарно примірників, то і приманку доведеться підбирати тільки мінімальних розмірів. Дуже важливим фактором є вибір вудилища і підбір волосіння. Головне, щоб снасть дозволяла контролювати приманку і фіксувати покльовку. Вудилище, друзі. Якщо передбачається лов риби на дуже маленькі приманки, то й вудилище повинно бути відповідним. Тест такого вудилища не повинно перевищувати п'ять-сім грамів. Лад вудилища понад швидким або швидким, а довжиною бланка може перевищити сім футів. Це вудилище з вершинкою типу сільот-тіп, а також дуже гнучкою, інакше не вдасться контролювати приманку і фіксувати дуже тонкі покльовки. А не до дорогих моделей можна відзначити Akio McGrath два, Favorit Blue Breed, а з більш дорослих можна вибрати Graffiti Leader, Канзада. Оскільки снасть повинна бути дуже чутливою, то перевагу слід віддати плетінці, не за-, не задавати вставати з флюорокарбону довжиною від нуль п'яти до метра, яка може знаходитися між приманкою і волосінню. Іншими способами приманку слід кріпити через поводок з флюорокарбону. Що стосується катушки, так само підбирається в залежності від призначення снасті. При цьому катушка повинна бути досить якісною, оскільки використовується тонка волосінь. В даному випадку рівність малого намотування і плавність ходу мають вирішальне значення. Обов'язково, щоб катушка мала фрикціонне гальмо з плавним регулюванням. Підійдуть такі недорогі екземпляри, як Okuma, і Shimano Nasci, ну і Daiwa Ninja.
Оскільки карась планується ловити на мікроджиг, то потрібно застосовувати силіконові приманки таких малих розмірів. Причому приманки повинні бути з їстівного силікону. Можна спробувати силіконові опариші і мотиля і тому подібні силікончики. Для оснащення слід застосовувати двограмову джиголовку, але не більше, інакше приманка буде не так повільно занурюватись. Карась, як і інша риба, пересувається по водоймі за раніше заданим маршрутом, який є постійним. Переміщуватися по своїх стежках він робить зупинки в певних точках. Ці точки можуть бути місцями, де карась бере їжу. Більшість водойм мають прибережні зарослі очерету, яким є місце для карася, може шукати їжу. Як правило, він пересувається вздовж межі таких зарослей. Це і є те місце, куди потрібно закидати приманку. Бажано, щоб приманка проводилася з безпосереднім близькості до зарослей. Якщо зарослі не густі, то можна зробити декілька закидів вглиб очерету. При цьому потрібно пам'ятати, що можна зачепитися, в результаті чого приманка буде втрачена. Карась може відшукати і в вікнах чистої води, серед зарослей водорослей рослинності, але в цих місцях, крім джиг приманки, можна використовувати засоби сплітшот, так як тут карась може перебувати в середніх шарах води. Проводка не повинна складатися з швидких або ривких рухів. Рух повинен бути повільним і рівним, з наявними паузами і підіграванням кінчику вудилища. Щоб правильно здійснити проводку під час спінінгового лову карася, краще для початку потренуватися десь на мілині. Більш великі особини в основному тримаються на глибині. Щоб крупний карась клюнув, доведеться попотіти, використовувавши кілька видів проводок. Основною умовою результативності є застосування повзучих проводок по дну водойми. При цьому потрібно стежити, щоб рухи були повільними з тривалими паузами. Карась досить повільний і хитрий, особливо великий. Він довго буде стежити за приманкою, і якщо його щось насторожило, то він навряд чи її візьме. Застосовувавши флиповий метод, карась можна ловити в прогалах трав'яних зарослей. Суть методу полягає в тонких коротких забросах в сусідню лунку. Якщо рибалка здійснюється з берега, то це то для флипінгової влову потрібно довге вудилище. При цьому потрібно брати до уваги той факт, що приманку потрібно проводити на глибині, що не зовсім зручно. Цей спосіб можна легко реалізувати, якщо є човен. Хороші результати показує така риболовля у весняний період, коли карась шукає мілководді, щоб погрітися на сонечку. Крім цього, карась не забуває про їжу, оскільки йому потрібно набиратися сил перед нерестом. Якщо є зарослі очерету, то карася знайти як так вже й важко, особливо в безвітряну погоду, коли візуально видно, як ворушаться окремі травинки. У весняний період існує велика ймовірність того, що на спінінг попадеться досить великий екземпляр. Після того, як зійшов з водойми лід, особливо протягом двох-трьох тижнів, карась виявиться досить важко, так як він ще не стільки активний, тому риболовлю доведеться здійснювати на дотик.
Облавлювати почергово і перспективні місця. Такими місцями можуть бути перепади глибин, причому не дуже великі, аж до пів метра. Це так звані звали і бровки, де є зарослі трошки трави. Закидання потрібно робити так, щоб приманка довго була в полі зору риби. Таким принципом цілком підходить і для осінньої рибалки. У літній період, коли водойма заростають водою рослинністю, для пошуку карася краще скористатися човном. В цей період карась залучає рослинністю і незначними глибинами з наявністю чистої прозорої води. Клювання карася дуже акуратні, тому дуже важливо вчасно її помітити і провести підсічку. А ось під час переднерестового жора карасику клювання можуть сплутати з нею окуневу, наскільки вона ефективна. Контролювати клювання карася можна по волосінню, що лежить на поверхні. Коротше кажучи, щоб навчитися ловити карася на спінінг, потрібно поекспериментувати, щоб зловити саму суть риболовлі. Ловля карася на спінінг дозволяє економити час, оскільки вам не доведеться вирушати на риболовлю на великі водойми чи річки, так як карася можна відшукати в будь-якій водоймі. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.